Як не зарядка, покине чат, то шурик. Коротше, в самий непідходящий момент зламався шурик. Но він ще на гарантії, здав його на сервіс. А оскільки він мені треба от вже, купив ще один, от такий по акції. Коротше, дві двісті п'ятдесят. Акум, е, шурик і зарядка. Ну, чесно сказати, ціна прям подарок. І по наявності їх немає, їх е, потрібно замовляти. Багато негативних відгуків є, в принципі, тримай. Багато негативних відгуків я щось зустрічав за ці шурики на просторах Тікатоку. Але скажу вам так, потримавши його в руках, ну, блін, все-таки він викликає довіру. Та й ціна така, що, типу, е, даже пустий шурік не купиш за такі гроші, не кажучи вже за те, щоб він був з акумом і зарядкою. Коротше, попробуємо, проведемо краш-тести і потім скажу свою думку. Якщо хороший, ну огонь, блін, повезло. Якщо ні, ну, ну, не повезло. А хто користувався вже таким, може, є якісь відгуки, напишіть, цікаво, почитати буде.